Друзі, всім привіт! Це подкаст FPL Ukraine. Сьогодні буквально за кілька годин вже у нас стартує 24-й тур. Чесно вам скажу, вчора до пізної ночі я думав, готував цей подкаст, думав, що розказати вам, думав, власне, про свої рішення для моєї команди, тому що ви знаєте, які новини вчора на нас грянули від АПЛ про те, що в 25-му турі буде подвійний тур для команд, які грають в півфіналах Carabao Cup. Сьогодні будемо дуже багато про це говорити, будемо говорити про те, що нам робити з нашими командами, що робити, якщо ви вже зробили трансфери. Але спочатку, як каже пан Стерненко, далі ми будемо говорити тільки з тими, хто підписаний на канал, а ще, будь ласка, закиньте кілька гривень, кілька сот гривень, можливо, на наш збір, роботизований збір. Ми зібрали вже, ви бачите, 68%, нам треба зібрати 25 тисяч, сам збір там вже 80% зібраний, тому дуже-дуже круто буде, якщо ми дозберемо його за цей подкаст. Будемо вам вдячні, ви так, ми всі молодці, зібрали вже 68% суми, тому давайте продовжимо і будемо потім розігрувати футболочки Arsenal або Манчестер Юнайтед на вибір від переможця. Ну і, до речі, подивіться, яка в мене прикольна футболочка. Мені подарували дуже прикольну на день народження футболочку раритетну Ліверпуля, мої друзі, дуже їм дякую за це. Тому сьогодні ми будемо говорити от в такому сетапі, будемо говорити про те, що робити з нашими гравцями Ліверпуля, власне, в наступному турі. Ну і давайте одразу будемо переходити до цього. Кілька слів про мій минулий тур. Він дуже вдалим виявився. Коді Гакпо, якого я купив, 16 очок мені приніс. Нарешті вистрілив подвійний захист Arsenal. І набрав я 77 очок і вперше в півмільйона вскочив в цьому сезоні і одразу на 362 тисячі. 362 тисячне місце з гачечком. Ну і продовжуємо ми йти вгору. Я думаю, що зараз, як я вже казав, той період сезону, коли найбільше відігрується місць в порівнянні з початком сезону, коли зараз планування виходить на перший план, і те, якщо ви дивитесь це відео взагалі, і в цілому думаєте про те, як вам працювати далі зі своїми чіпами в таких умовах, в які нас поставила FPL, ми будемо, це вже ваша перевага, на мою думку, і це наша перевага, так, яка дозволить нам покращувати свій ренк. Далі давайте одразу будемо йти по контенту, тому що його дуже багато, я не дуже хочу зациклюватися на минулому турі. Краще поговоримо більше про новини. Новини у нас такі, я взяв картинку у FPL Фокала, Оскар твіттерний, дуже відомий FPL-ний контент-креатор, тому якщо подобається, ви можете на нього підписатися, дуже багато в нього цікавої графіки і інформації є, в тому числі така от є графіка. Вона розказує про те, що якщо Ліверпуль проходить Тоттенхем, що оцінюють букмекери в 62% вірогідності, ну там по-різному, різні зараз є відсотки ходять, але думка в тому, що Ліверпуль великий фаворит тут, і на думку букмекера, має проходити, і якщо так станеться, то в 25-му турі у Ліверпуля та у Астон Вілли, як у суперника Ліверпуля в тому турі, буде подвійний тур. Тобто в 25-му турі ми очікуємо з великою вірогідністю, так, те, що у Вілли буде Іпсвіч і Ліверпуль, а власне у Ліверпуля буде Вулверхемптон і Вілла. Ну і другий нюанс, якщо з невеликою вірогідністю ми бачимо 16% на те, що Arsenal пройде Ньюкасл, для цього треба відіграти два м'ячі, які Arsenal програв вдома. Це дуже важко буде зробити. Якщо це станеться, то у Челсі і Arsenal будуть подвійні тури. Якщо станеться по-інакшому, пройде Ньюкасл, то скоріш за все нічого не буде, тому що у Ньюкасла немає єврокубків і дуже багато вільних мідвіків, в які можна всунути матч Ньюкасла, цей перенесений, якщо Ньюкасл пройде фінал. Тому ситуація така, що з вірогідністю близько там 70% у нас буде подвійний тур, і буде він у Астон Вілли і у Ліверпуля в 25-му турі. Ну і що це змінює? Давайте поговоримо. Змінює це дуже багато. Assistant Manager Chip стає дуже привабливим, тому що у нас є два поспіль подвійні тури. Ми казали вже на минулих подкастах, отой, пам'ятаєте, великий подкаст про стратегію чіпів, який зараз просто можна отак от в корзинку кинути і забути про нього, тому що все <laughs> змінилося. А ми тоді казали, що Assistant Manager історично дуже класно працював саме в подвійних турах, і саме там максимально менеджер набирали очки. І ви бачите, якщо подивитися на от рядочок топ-3 Game Weeks, ви бачите, що 24 99% на тисячі симуляцій цих всіх матчів, що залишилися, він входить в найкращі три геймвіки, в яких варто зіграти Assistant Manager. Ну і взагалі 88% на те, що це найкраща можливість використати цей чіп. Тому давайте так скажемо. Перше рішення, яке треба вам прийняти і нам прийняти, це те, що Assistant менеджера в цьому турі краще зіграти. Скоріш за все, ви отримаєте значну перевагу, незалежно від того, з ким ви підете. З яким менеджером я маю на увазі. Це перша думка. Якщо ви вже активували потрійного капітана на Салаху в цьому турі, це не проблема, тому що ви можете піти і відмінити потрійного капітана. Це можна зробити, це нічого вам не коштуватиме, і ви зможете активувати інший чіп, а саме Assistant Manager. Уважно будьте з Assistant Manager, якщо ви його активували, ви його, по-перше, не можете деактивувати, по-друге, якщо ви вибрали якогось менеджера, ви не можете його поміняти безкоштовно. Тобто це тут працює точно так само, як з гравцями. Наприклад, це якщо ви на Wildcard там можете міняти безлімітно гравців, але якщо ви знаходитеся не на Wildcard, зробили трансфер, то щоб поміняти цього гравця знову на іншого, да, ви маєте витратити ще один трансфер на це. Тому будьте уважні, одразу визначтесь, на кому ви хочете активувати Assistant Manager, і тільки після цього його активуйте, вибирайте, потім ви його зміните тільки за платний трансфер.
Така думка. Далі, що нам ще, перед тим, як говорити про Assistant Manager, давайте ще поговоримо взагалі, які у нас подвійні тури нас очікують. Схоже, дуже схоже на те, що тільки в 33-му турі у нас буде великий подвійний тур, скоріш за все. І, можливо, буде ще невеличкий тур, там, де матч Ньюкасла буде, якщо Ньюкасл пройде, Ньюкасл Крістал Пелес, можливо, його всунуть там десь в 36-й тур або раніше знайдуть. Тобто думка в тому, що у нас буде небагато подвійних турів. І те, що ми раніше думали, що буде 24-й, 33-й і 36-й великий, да, де ми зіграємо там triple капітана, assistant менеджера і bench boost, це вже не працює. І треба зараз вибирати чіп, який грати точно, і потім шукати, де ще використовувати, ну, ще ці чіпи. Ну, очевидно, що той же bench boost можна використати саме в цьому єдиному, що залишився подвійному турі в 33-му. Но triple капітана треба буде шукати, можливо, матч Ньюкасла куди поставить, і за triple капітана Ісака. А можливо, десь пошукати якийсь матч, який ще буде у Ліверпуля з Саутгемптоном, наприклад, 28-му, і там за triple капітана Салаха, наприклад. Тобто triple капітан вже не такий цікавий стає, але треба розуміти, що його теж десь треба використати. Щодо прогнозів по асистент менеджерам на цей тур, тут фаворит Арне Слот, 14,5 очок прогнозують. Ви бачите, що 58% вірогідності на перемогу в матчі з Борнмутом і 68% на перемогу з Евертоном. Ну і очікують аж тут 4,3 м'ячі букмекери від Ліверпуля за ці два матчі. Ну і досить високий, там під 50% вірогідність сухаря в двох матчах. Ну, комбайн. Тому дуже надійний тут чіп Слота, ви, скоріш за все, будете отримувати 8-9 очок в кожному турі, 6 за перемогу, 2 за clean sheet, якщо він буде 8, ну і там по одному за кожний гол, тобто там 8-10 очок, я думаю, що Слот за матч буде вам приносити. Ну і це, звичайно, дуже-дуже добре. Якщо в цих двох матчах Слот там принесе 15 очок, це там 15, 16, 20 очок, це фантастичний показник. З Моєсом тут цікавіше, ви бачите, менше очок йому прогнозують, 11,3, але тому, що у нього всього 13% вірогідності, що він щось занесе з Ліверпулем. Ну, там я б багато від Моєса не очікував. Якщо, звичайно, Моєс тут зможе Евертон забрати очки у Ліверпуля, то в найгіршому сценарії, тобто нічия, там результативна нічия 1-1, це найгірший сценарій в цьому випадку для Моєса, це буде 9 очок, тобто це, в принципі, дуже непогано, звичайно. Так, про що ми ще хочемо поговорити? Хочемо поговорити взагалі, які ще є варіанти. Ну, я чесно скажу, я б не розглядав би інші варіанти. Якщо б вам вибирати, то я б вибирав між Слотом і Моєсом.
Якщо подивитися на табличку взагалі по цьому туру, по прогнозованим результатам, 4-3, як я вже казав, вірогідність очікування голів від Ліверпуля, 2,58 від Евертона за два матчі, 2,55 від Челсі з Вестхемом, дуже непоганий показник, тому Кол Палмер тут залишається в наших командах. У Брентфорда 2,15 проти знекровленого Тоттенхема, ну і 2 у Ньюкасла. По сухарях тут фаворити Ліверпуль, Евертон. В принципі, я думаю, що у всіх вже є як мінімум один гравець захисту або голкіпер Ліверпуля. Скоріше за все, Трент у вас у всіх є. Ну і захисника Евертона все ж таки я б, мабуть, придивився, якщо у вас там є Рай якийсь або інший голкіпер, то Пікфорда можна взяти, можна Миколенко, Тарковський роздивитися. В принципі, непогані погані варіанти. Ну і тут ще у Arsenal 29% на сухар Сіті, що досить немало. Ну і цікаво, що у Іпсвіча 31% на сухар з Саутгемптоном. Далі розкажу, чого для мене взагалі це цікаво. Ну і що, давайте я трошки розкажу про те, що я планую робити, які взагалі є варіанти. Я вже зробив насправді трансфер. Я поміняв Гордона на Мбемо ще до цих новин і, в принципі, про це не шкодую. Мабуть, нічого по-інакшому я не робив. У мене було 3 трансфери, зараз залишилося 2, 0,6 у банку. Мбемо мені дуже подобається на цей відрізок, який є в Брентфорда. Мбемо дуже небезпечний. Я з задоволенням його повертаю, буду просто без страху дивитися на флеш-скор, коли грає Брентфорд. І Гордон, ну, теж не найгірший пік, але в цілому мені подобається цей трансфер, він мені економить гроші, тому що Мбемо подорожчав, я його ще за 7,8 взяв. Ну і в цілому на той календар, який зараз буде, це дуже хороший стратегічний хід, тому що у Ньюкасла дуже поганий календар, у Брентфорда дуже хороший календар. Це те, що я вже зробив. Ну і щодо асистент-менеджера, давайте так. Зараз ми будемо говорити про це. Що б я робив в різних випадках? Перший випадок, мій випадок. Коли в мене є вже Коді Гакпо, я сподіваюся, вам там щось видно. Отак я собі бачу свою команду на цей тур. Якщо я не хочу зливати Гакпо, а я не дуже хочу його зливати, чесно скажу, і просто візьму собі, активую асистент менеджера. Перше, що я точно буду робити, це активувати асистент менеджера. Це вирішена робота, вирішене завдання вже. Друге, поки що мені більше подобається асистент менеджер на Давіді Моєсі. Чому? Тому що я не хочу зливати Коді Гакпо перед двома потенційно подвійними турами. Мені здається, що це дуже ризикований хід і в той же час безпечний хід, тому що ризикований він тим, що Гакпо, звичайно, в шаленій формі може занести за ці два подвійні тури, 4 матчі буде Гакпо. Ну, чи зіграє він їх усі зі старту, не знаю, але точно отримує хвилину у всіх цих 4 матчах. По-друге, якщо я, звичайно, я витрачу трансфер, щоб злити Гакпо на того ж Віса, наприклад, так.
Ви скажете, що якщо я візьму зараз Моєса, то я в наступному турі його буду змінювати і теж витрачу цей трансфер, і я скажу, що ви праві, тому аргумент з трансферами, він в принципі нівелюється, тому що ви зараз витрачаєте трансфер на те, щоб поміняти Гакпо на Слота, потім Слота ви залишаєте в наступному турі в себе асистент менеджером, тобто не витрачаєте трансфер на те, щоб міняти Слота, і фактично по трансферам ми виходимо в нуль тут. Але аргумент з Гакпо залишається. Чи вірю я в те, що Моєс отримає table бонус від Ліверпуля або від Астон Вілли в наступному турі? Ой, або Астон Вілла, якщо я поміняю Моєса на Емері в наступному турі, і у Вілли буде подвійний тур, вона теж буде грати з Ліверпулем. Чи вірю в те, що там table бонус отримає Астон Вілла? Тобто, що таке table бонус? Це додаткові очки за те, що команда з вашим менеджером грає проти команди, яка на 5 позицій вища. І це якби підходить і для Евертона, і для Астон Вілли в матчах з Ліверпулем. Ну, в Евертон я чесно скажу, дуже слабо вірю, але вірю в те, що вони обіграють Лестер. І друге, це те, що я більше вірю в Астон Віллу і в Емері. Я думаю, що вони можуть відібрати очки у Ліверпуля, і, в принципі, там перспектива є. Ну і вони точно мають обіграти Іпсвіч. Там дуже висока вірогідність перемоги у Вілли. В цілому, Емері на наступний тур надійний варіант з гарантованою перемогою, мені здається, так, з Іпсвічем, і з дуже непоганими шансами на якісь очки і table бонус в матчі з Ліверпулем. Моєс в цьому турі мені, звичайно, менше подобається, ніж Емері в наступному, але що поробиш, все одно це краще, ніж менеджер з одним туром, з одним матчем в турі. Якщо ви виберете Слота, ви отримаєте надійність, і, скоріш за все, ви зможете Слота залишити на наступний подвійний тур, а потім поміняти його, наприклад, на того ж Артету проти Вестхема в 26-му турі. Це буде все непогано. Але зливати Гакпо мені не дуже подобається, зливати його за хід тим паче мені не подобається. Я можу теоретично це зробити безкоштовно, але я вирішив, що цього робити не буду. І щодо інших гравців, якщо у вас, наприклад, є той же Канате або Virgil, то там би я був ближче до того, щоб злити їх і взяти Слота. Тому що Слот мені точно подобається. Давай так, якщо зараз би в мене було два гравці Ліверпуля, я б активував асистент менеджера на Слоті. Перша думка. Друга думка, якщо в мене був би захисник або захисник Ліверпуля, або навіть Луїс Діас, ну Луїс Діас я б дуже-дуже задумався, а от якщо в мене був би, наприклад, Канате, знаючи, що там до тренувань повернувся Гомес, є все ще Кванса, я б, можливо, навіть за мінус 4 злив би Конате, наприклад, на Миколенко або Тарковський, і активував би менеджера на слоті. Гакпо єдиний гравець, мабуть, з Ліверпуля, окрім, звичайно, Трента і Салаха, якого я не хочу зливати заради слота.
Крім того, ви ж розумієте, що для того, щоб взяти Слота, вам потрібно ще 1,5 мільйони в банку, тобто вам треба буде Гакпо зливати там умовно на Вісу, да, і економити ці 1,5 мільйони на те, щоб взяти ще собі Арне Слота. В моїй ситуації я зараз визначився, що там 99% я активую менеджера на Моєсі, і тут є два нюанси. Якщо подивитися на те, як моя команда буде виглядати в наступних турах, то ви бачите, що тут у мене в складі вже в цьому турі є Йоан Віса, а не Кріс Вуд. І я вам скажу про це, тому що в мене в 26-му турі, якщо ви бачите з моїм планом Моєс, Емері під подвійний тур, зміна менеджера коштує трансфер мені, і потім Емері в наступному турі на Артету, наприклад. А можливо, я захочу залишити Емері під Челсі. Це ми ще подивимося, я поки що не вирішив, але це я хочу мати план, на який в мене вистачить коштів. Ви бачите, що в 26-му турі цей план в мене виходить в нуль просто по коштам з урахуванням трансферу Сара на гравця Борнмута, не Клюйверта і не Семенію. Тобто мені треба у Аутару, Данго Аутара брати замість Сара, Вісу брати замість Вуда, і тільки так я зможу просто в нуль ідеально по бюджету поміститися в цей план. Це, звичайно, якщо ніхто з цих гравців не подорожчає, ну і в цілому дуже-дуже по бюджету все tight, так, дуже-дуже плотно по бюджету, тому якісь рішення вже я мав робити в цьому турі, і тому я зробив другий трансфер і поміняв Кріса Вуда до подорожчання, до подешевшення, яке в мене забирало 0,1, я порахував. Я поміняв його на Йоанна Віса, задвоїв в Брентфорд в атаці. У мене тепер один трансфер залишається, 0,9 в банку. І переходимо до моєї команди на цей тур. Джордан Пікфорд, подвійний тур проти Ліверпуля, проти Лестера і Ліверпуля. Далі в мене захист Трент Олександр-Арнольд, я все ж таки б його не продавав би ні при яких умовах. Слот чи не слот, але я б цього не робив. Габріель, незважаючи на важкий матч Сіті, в мене в основі, тому що Габріель — це завжди фантастична небезпека зі стандартів, якими Arsenal продовжує спамити всіх своїх суперників, в тому числі буде Сіті, те саме, будьте в цьому впевнені. Ну а далі Джейкоб Грівс повертається в мою основу, 3,9 захисник проти Саутгемптона, хороші шанси насправді на clean sheet в цьому турі Іпсвіча. Грівс забив Ліверпуль у минулому турі, тобто він такий величенький хлопак і може зі стандарту щось занести. Тому Грівс отак от мене підстрахує нарешті. Він довго чекав свого моменту, подешевшав з 0,4, 4,0 на 3,9, але дочекався свого шансу, і я йому цей шанс даю. Я такий менеджер, я винагороджую своїх гравців за очікування і за вірність клубу. Мохамед Салах, Борнмут і Евертон.
Багато було розмов про те, що трипл капітан Салах не найкращий варіант на цей тур, тому що суперники важкуваті. Ну і так, як бачите, і виявилося, що, можливо, FPL подумали і сказали, що дійсно, що чого це всі трипл капітани Салаха, давайте їм анонсуємо подвійний тур в 25-му і все поламаємо. Тому Салах не трипл капітан в цьому турі. Кол Палмер, ви бачили очікування по голам від Челсі, дуже високі, тому Кол Палмер з задоволенням отримує місце в моїй основі. Під Вестхем чудовий матч. Ну і моє нове придбання. Нарешті Брайан Мбемо повернувся до моєї команди. Проти Тоттенхема дуже хороший матч, насправді. І я щасливий мати його в своїй команді. Далі Морган Роджерс, герой Ліги Чемпіонів. Хет-трик він зробив в Лізі Чемпіонів. Я дуже сподіваюся, що він щось зможе зробити в наступних турах в моїй команді, тому що Роджерс я дотримав також. Хороший матч з Вулверхемптоном. Далі, скоріш за все, подвійний тур з Іпсвічем і Ліверпулем. І Роджерс тут дуже привабливий, враховуючи ціну Воткінса, мабуть, головний пік з Астон Вілли на даний момент. Далі Олександр Ісак, важкий календар у нього буде, і я думаю, що в наступному турі дуже популярним буде трансфер, якщо Вілла отримає подвійний тур Ісака на Воткінса. Ви бачили на моєму плану, що в моєму плані цього трансферу немає, просто тому що у Вілли Челсі, Крістал Пелес, Брентфорд, Ліверпуль далі. І, скоріш за все, 29-й порожній буде, не буде матчу. І тому брати Воткінса на один подвійний тур – це, можливо, не така погана ідея, але, можливо, не така хороша. Тим паче, зливаючи Ісака, який в шаленій формі, я думаю, що я, скоріш за все, не буду цей трансфер робити, але подивимося, що змінить цей тур і яку інформацію ми ще отримаємо. Ну і Коді Гакпо в мене залишається в команді. Все ж таки, я довіряю гравцю, я його взяв в минулому турі, він мені одразу заніс дуже багато очок, і в мене просто рука не підіймається злити його в цьому турі. До речі, я коли готувався до цього подкасту і взагалі думав, що я буду робити з командою, подивився дуже прикольне інтерв'ю гравця, який зараз на першому місці в світі знаходиться. В нього ситуація і команда дуже схожа на мою. І він також підтвердив цю мою думку, це моє відчуття, що зливати Гакпо це якось неправильно перед подвійним туром, зливати гравця, який в шаленій формі, грає з найкращу команду ліги, зливати його після заносу 16 очок, просто тому, що я боюся <laughs> і хочу забезпечити собі, боюся взяти Моєса, мається на увазі. Я хочу зіграти надійно зі Слотом. Мені все ж таки не вважається це надійною, такою вже й надійною грою. Можна ризикнути і залишити Коді Гакпо в своїй команді. Ну і цей номер один в світі також сказав, що не бачить себе зливаючого Гакпо перед подвійним туром. Цікава така історія. Ну і Йоан Віса, ще одне моє придбання з Брентфорда, 6,3 він коштує. Я думаю, що це дуже хороше придбання на перспективу, на найближчі тури, незважаючи на те, що у Брентфорда не буде подвійних турів, але у Брентфорда буде 29-й тур. І подивіться на суперників Брентфорда в наступних турах. Тоттенхем хороший суперник, Вестхем, Лестер, Евертон, Астон Вілла, Борнмут.
Дуже хороші матчі для атаки. У Віси дуже хороша статистика індивідуальна, набагато краще, ніж у Кріса Вуда. Нарешті я злив Вуда, я дуже довго хотів його зливати. Можливо, це мені вистрілить ще в мене в цьому турі, тому що Вуда, в принципі, теж непоганий матч з Брайтоном. Хоча, якщо подивитися по статистиці, і Брайтон, і Фулхем в топ-5 захисту ліги за останні 6-7 турів. Навіть 6-10 турів я дивився, такий великий період. Дуже непогано зараз і Брентфорд, і Брайтон, і Фулхем виглядають в захисті, тому злив Гордона і Вуда виглядає не таким страшним, і задвоєна атака Брентфорда вдома проти розваленого в захисті Тоттенхема. Я думаю, що це не так вже й страшно, як може здатися на перший погляд. Отака команда в мене, капітан Мохамед Салах і асистент-менеджер Девід Моєс. Що я вам скажу? Що все те, що я вам сьогодні розказав, всі ті рухи, які я зробив, вони вже підтверджені. Я вже активував асистент-менеджера, я вже взяв Давіда Моєса, я вже взяв Вісу МБМО, тому це та команда, з якою я йду на 24-й тур. І дуже сподіваюся, що все буде добре, що зможе Моєс щось забрати в матчі з Ліверпулем, зможе обіграти Лестер. Але будьте уважні, тут в цілому дуже великий розброс очок буде в цьому турі, дуже великий, може бути потенційно він. Лестер може програти на 0, Евертон може програти Лестеру на 0, програти Ліверпулю на 0, і це не таке вже невірогідна ситуація. І отримати вам просто, принести вам просто 0 очок за цей тур. Це може бути, і в той же самий момент слот може принести вам 20 чи 25 очок за один тур. Так може статися, може статися інакше. Може Евертон зіграє 0-0 з Ліверпулем, отримає купу очок, і ви отримаєте table бонус за Моєса. В наступному турі поміняєте його на Емері, і ще більш потенціал отримаєте на table бонус. І може все скластися в нашу користь, да, в Девід Моєс Assistant Manager Camp, скажімо так. Може скластися по-іншому, і тому, на мою думку, тому я, власне, встав сьогодні у 7:30 ранку, щоб записати для вас цей подкаст, тому що здається, що це визначальний момент сезону, дуже важливо тут спланувати, подумати, що ви будете робити, спланувати, можливо, навіть до деталі, отак, як я зробив на найближчі три тури. Звичайно, все може змінитися, але я хочу мати план, який я можу зробити теоретично. І я вам теж пропоную подивитися, чи є у вас такий план. І я вам бажаю успіху, я дуже дякую вам за увагу. Нагадую про наш збір, який в нас триває. Я дуже сподіваюся, що ми його закриємо прямо за цей подкаст. І всім класного туру, всім класного нового досвіду з асистент-менеджером. Сподіваюся, що це все нам принесе багато задоволення. Мені точно приносить. Вчора я до другої ночі дивився і думав, що я буду робити своєю командою, планував цей подкаст для вас. Тому я кайфанув, мені сподобалося, мені цей сезон фентезі, як я вже багато разів казав, дуже подобається. Сподіваюся, вам також. Класних вам вихідних і всім пока.